Так, розібрав я трохи. Так, там креслення у нас. Тут виставили в площину машину. Стоїть в кантик. Тут машина б'є в кантик. Так, тепер розбита у нас осьова лінія. От осьова лінія розбита, повністю машина поділена пополам. Так, і тепер дивимося. Нас цікавить отой от розмір. Від отої от крайньої гаєчки до отої крайньої. Бачимо, що тут є у нас 627, 627, тому 627 до осьової лінії. Загально у нас буде отака 125,4. Так, беремо рулетку. Беремо рулетку і зараз ми поміряємо. Акуратно. Акуратно, акуратно. Так, якщо там на центр зсуваємо. Так, там у нас на центрі. Тут на центрі 125,4. Розмір є. Тепер, щоб не помилитися, з тих болтиків погано міряти. Міряємо від отих от моментів. От від отих моментів міряємо. Так, беру отак. Так, і шукаємо мінімальний розмір. Шукаємо. Мінімальний розмір. Мінімальний розмір у нас буде 54,6. Так, добре. Це до осьової. Ну, того розміру в кресленні нема, бо вони міряють по-інакшому. Так, беремо знову ж звідси ось то місце і міряємо. Мінімальний. Так, воно, щоб видно було. Так. Ну, тут пів міліметра. 54 і... От 54 і 6,5. То дурниця. То дурниця. Що нам про то говорить? Нам про то говорить, що відстань між стаканами не помінялася. Не помінялася. Но є отакі моменти. Тут прилягає, тут велика шпара. Тут прилягає, тут велика шпара. То говорить про те, що вся морда з'їхала туди. Тобто, ото от копито, що впереді є, воно має бути отак. Від удару воно отак воно є розвернуте. Ну, відповідно, як удар був в ту сторону, то копито теж є розвернуте. Далі, ми до того дійдемо. Далі. Міряємо далі. Беремо Лінійку ставимо тут от в таке от місце, от де у нас лінія, і шукаємо мінімальний розмір. Мінімальний розмір у нас буде. Мінімальний розмір буде 15,3. 15,8. 15,8. Йдемо на ту сторону. Так, на тій стороні. На тій стороні отут. Так. Міряємо. Так, де лінія? Так, шукаємо мінімальний розмір. 15 і 15 і 8. 15 і 8. Ще раз тут. 15,8. Добре. Так, тепер тут відбиваємося від цілої сторони. Міряємо тут. От. Мінімальний розмір. Мінімальний розмір буде у нас 23,7. 23,7. Міряємо тут. Мінімальний розмір 23,3. Тобто, грубо кажучи, на 4-5 мм ота полка задерта вверх. І задерта не отут, а задерта, от, бо міряємо отак. Міряємо від верху, від кантика. Тобто і той бризговичок, і ото задерте вверх. Тепер міряємо лонжерони. Беремо, ставимо на кантик, шукаємо мінімальний розмір. Мінімальний розмір 41,3. Так, тепер тут ставимо сюди. Шукаємо мінімальний розмір. Мінімальний розмір. Так, отут ставимо. Мінімальний розмір 39,4. Тобто десь приблизно на 1,8 см, на 18 мм. Ота сторона піднята вверх. Треба опускати її вниз. І далі. Далі беремо рулетку. Так. І зараз поміряємо наступне.
Так, ага, поміряємо наступне. Так, тепер нам треба інші розміри трохи. Так. Так. Трохи інші розміри. Так. Зараз. Так, от. Ото от нас цікавить. Нас цікавить от від одної шпильки. Зараз так незручно показати. От від одної шпильки до другої шпильки, тобто до двох внутрішніх шпильок. Має бути 882. Так, тепер міряємо. Ну, я отак поміряю від краю до краю. Тому що я там по центру одною рукою не поміряю. Виходить від краю того до краю того, воно, в принципі, симетрично виходить до крайчику 88,2. А тепер міряємо до осьової. Якщо 888 поділити пополам, тому що ми міряємо до осьової, ота сторона, якщо б лонжерон був на місці, була би 44,1. Так, зараз я відійду. 44,1. У нас тут є 47,8. Тобто, а має бути 44,1. Тобто тут дуже багато. Тут дуже багато. І вроді би виглядає як помилка, тому що не видно ніяких складок. Але якщо взяти поміряти оту сторону, тут теж буде багато, тому що тут у нас виходить, одною рукою незручно. Одною рукою незручно. Так. Виходить у нас. От. Так, зараз. Тут виходить 41. Тут виходить 41. Тобто тут десь порядка. Раз, два. Десь 3 з чим-то сантиметри. 3,1. Тобто оцей лонжерон, там 48. Цей лонжерон десь треба на 2,5 см подати сюди. А той на 3, на 3,1. На 31 мм треба подати туди. Тоді ті п'ятки будуть співпадати. Ну і тоді отой підсилювач буде мати центр. Він буде в центрі. Тобто, що ми маємо? Загальну картину яку? Машина поділена по нівеліру пополам.
Відстань по кресленню між стаканами сходиться, поділена вона пополам, до осьової лінії в нас виходить. Тобто в нас від стакана до осьової, що з тої сторони, що з тої сторони одинаково. Значить, відносно тої бази можна міряти все решта. Полки в нас, ну, полки я так не поміряю. Полка, можливо, трохи піде разом з лонжероном. Але висота раз, висота 2, тобто на 5 мм опустити, на 1,8, на 18 мм, точніше, опустити, на 2,5 відсунути і на 3 см відсунути на грубо. Тоді буде якось картина прояснятися. В общем, отакі от заміри. Вроді би нічого такого, але бачимо, що тут взагалі все поплило. Якось так.